Коротше, розпаковка такого набору. Є така сумка, велика сумка. Дуже велика сумка навіть, можна сказати. Що знаходиться в сумці? Інструкція, як всіх. Далі. Ремень навіть на сумку. Одна батарея, друга батарея. Дві батареї, тройка. Півторачка. На болгарку защита. Це теж на болгарку. Є маленький шурик. Такий. Далі більший такий. Ключ на болгарку. Пилка, щоб різати. Тут сама болгарка. Зарядник. І гайковерт. Вау. Гайковерт навіть дуже мощний, такий важкий. Тройка батарейки сюди буде йти. Дуже. Можна навіть п'ятерку, якщо вдруг треба. Півторачка дуже класно йде на цей шурик. Все на криші.